Два тижні саме стільки ми цілуємося протягом всього життя. Вважається, що поцілунок виник на території стародавньої Індії понад три з половиною тисячі років до нашої ери. Саме там люди посилали богам свої цілунки, поклоняючись їм. Зараз же існує понад двадцять видів поцілунків. Ми вирішили запитати сумчан, які з них вони знають та які найулюбленіші.
Французский поцелуй я знаю. А любимый, а еще не целованные.
А які види поцілунку ви знаєте? Який ваш найулюбленіший?
Види поцілунків? Французький поцілунок найкращий завжди.
В щічку. Мої найулюбленіші поцілунки у щічку.
Ну, самое приятное — это когда от любимого человека просто человек, человек тебя целует в губы. Вот это вот самый приятный поцелуй, по-моему.
Главное от души, от всего сердца. Со страстью, самое главное.
Я видів не знаю, але з чоловіком ми цілуємося так, як положено.
В губы поцелуи, страстные поцелуи. <laughs> Какие еще? Поцелуй матери, поцелуй, дружеский поцелуй в щеку.
Французский поцелуй. Поцелуй в щечку, в шею мне очень нравится.
А найулюбленіший?
Когда мужчина страстно целует, это самое главное на самом деле. А то, как он целует, это уже менее важно.
Нам ще рано.
Самые безобидные. Самые безобидные поцелунки мы знаем. А что-то такое сексуальное, я уже не помню, когда это было.
Французский.
Ескімоси та полінезійці не цілують одне одного у вуста, вони лише труться носами. Такий поцілунок триває зазвичай протягом однієї-двох хвилин. А от найдовший цьом, який став світовим рекордом, належить не ескімосам, а одній чиказькій парочці. Це сімнадцять діб, десять годин і тридцять хвилин. Переможці цього незвичайного марафону робили кожну годину п'ятихвилинні перерви. Дві години на добу відводилися парочці для прийому їжі та відпочинку. А от як щодо сумчан і їхніх поцілункових рекордів? А як довго у вас тривав ваш рекорд найдовший поцілунку?
Поцілунку? Наверное, на свадьбе.
Скільки це було по часу?
пятнадцать или шестнадцать дошли. Больше я уже не помню.
Як довго він тривав?
П'ять хвилин, не довше.
Ну, приблизно, наверное, секунд п'ятнадцять.
Не знаю, не засікали. Тяжело сказати, не можемо, так.
Декілька хвилин.
Декілька це скільки?
Ой, ну дві-три хвилини.
Вам не скажу. Ну, может, минут пять.
Мабуть, щоб так не збрехати, хвилини, хвилин п'ять, десь так.
Ой, я не пам'ятаю. Це ж такі миті, які проносяться.
Поцілунок – заняття не тільки приємне, а й корисне. У процесі нього розгладжуються зморшки та спалюються калорії. А саме за один поцілуночок мінус дванадцять калорій. Дві ж хвилини поцілунків заміняють півгодини швидкої ходи. Поцілунок достатньої тривалості набагато кращий, ніж жувальна гумка. Він нормалізує кислотність у ротовій порожнині. Цілуючись кожного разу після їжі, ви значно знижите ризик виникнення карієсу. Двічі або навіть тричі на день усім рекомендують цілуватися, адже тільки так в організмі буде достатньо гормону щастя. А ще поцілунки можуть приносити гроші. За статистикою, ті чоловіки, які щоразу зранку цілували своїх дружин, отримують значно більше доходи, ніж ті, які цього не робили. Отож, цілуйте своїх близьких та рідних на здоров'я!